Пішов Путін на нас війною. Неочікувано, да? Взагалі неочікувано. Я не буду заглиблюватися в питання, скільки там ФСБшників біля нього так чи інакше сидить. Ну, тобто це зараз історія не про це, хоча це важливий пункт в історії буде колись. Але зараз не про це, зараз безпосередньо про медійне поле. Ну, тому що оця вся штука, вона чисто на совісті медійного поля. Тож, у нас настала війна. Президент, мало того, що й до того не сильно з Конституцією товаришував, да? Він вирішив взагалі поставити Конституцію на паузу. Він не мав права, розумієте? Йому ніхто не давав ніякого права ставити ніяку Конституцію на паузу. Розумієте? Навіть під час війни нема у нього такого права. В природі не існує. Ви потім не дивувалися, звідки виник закон десять триста одинадцять. Тому що вас послухати, матеріалізувався він, блін, з повітря цей закон. Ні. Медіаполе довго до цього йшло. Коли пробачило президенту Конституцію на паузу, коли пробачило президенту те, що він ввів воєнний стан перший раз, як я казала, я йому вибачаю. Хоча це неправомірно з юридичної точки зору, але мало лі він художник, він так бачить. Окей. Один раз можна було ввести воєнний стан. Тільки один раз. За всі інші піде під суд Володимир Олександрович.